Всім привіт! В цьому відео покажу, як я знімав генератор з Hyundai Accent третьої серії з дизельним двигуном. Генератор вже зняв. Далі відео зроблю вставочку, де покажу, який у мене з'явився звук. Розповім про проблеми з зарядкою, які виникли, як я перевірив, що це генератор видає цей звук. Ну а далі вже буду показувати, як знімається генератор. Заводю хундайчика, на холостих працює добре, немає ніяких лівих звуків, але коли даю обороти, починає підбивати. І це не залежить від того, чи в ходу, чи на холостому. Якщо в ходу, то їдеш на, так скажемо, на геть маленьких оборотах не підбиває, тільки даєш більше обороти, починає підбивати. І на холостому також. Такого у мене звуку не було, було все добре, а потім на тобі з'явився. Ось, слухайте. Після запуску машини оце поблимало і перестало. А буквально півхвилини подерчав на холостому і ось. Дає обороти, зараз немає вже такого. Значить, починаю розказувати, як все діло було. Ну, у мене от хундайчик ще є Соболь. Не постійно я їздю на Hyundai, і я, і жінка. І не можу сказати, чи в один той самий час почались проблеми з акумулятором, і почав який-то, ну, звук з'явився підбивати. Значить, з'явився звук, я ще так пару днів їздив, але замітив, що вранці тяжко акумулятору крутити стартер. Але, в принципі, після того, як машина там прогрілася, вже заводилась без проблем. Потім я почав на робочій машині їздити, жінка сіла на цю, дзвонить, каже, що сів акумулятор. Я під'їхав там з Соболем, підкурив, вона ще цілий день каталася. Вранці вже не завелась машина, сів акумулятор. Я підзарядив, і знову повторилась ситуація. І так ще пару днів поїздили.
І коли на холодну заводиш машину, на таблі почав загоратись так індикатор, скажімо, зарядки на холодну, коли тяжко генератору, а потім мотору, коли тяжко, а потім, коли так прогрілась машина, вже перестає він бликати. В тому, що є проблема з зарядкою, у мене сумнівів немає, тому що у мене новий акумулятор, він постійно сідає. На панелі приборів блимає значок зарядки, коли на холодну запускаєш машину, перші там пів хвилини. Але по поводу звуку, те, що підбиває, там може не тільки, не тільки генератор здавати звуки, але там є ще помпа, натяжний ролик, паразитний ролик, тому треба провірити. Підняв я машину, зняв колесо і зараз відкручую ось цей от пластмаску, защиту, яка захищає від бруду. Вона кріпиться на двох болтах, ось один і воно другий, там під ключик на десять. Зняв я захист. Для чого я зняв захист? Щоб добратись до натяжного механізму ремня, натягнути його і скинути ремень. До речі, у мене на каналі є відео по заміні натяжного механізму і роликів. Якщо цікаво, відео у мене є на каналі, силочку залишу в описі під даним відео. Зараз покажу, як я буду його натягувати і знімати ремень. Беру головку на чотирнадцять, одіваю на вороток, на натяжному є куди її накинути, ось. Накидаю, беру викрутку і за шків колінвала піддіваю і натягую. Коли я натягую, двигається натяжний і можна стягнути ремень. Так само і буду одівати ремень, тільки вже буду ось так от піддівати і тягнути його вгору і ставити ремень. Тільки коли будете стягувати ремень і надівати, коли будете стягувати ремень, треба звернути увагу, як він стоїть, щоб потім не виникло складнощів при його установці назад. Зняв ремень, після того заліз в яму, відкрутив захист двигуна, і тепер можна добратись до шківа генератора. Ну, із ями тут може не зовсім удобно, але його добре видно. Генератор, і до нього можна добратись. Беремо за шків і питаємося його дергати.
Щоб сильно він люфтить, ні, але е, чутно, що є маленький-маленький люфт. Щось гупає. І мені кажеться, це внутрішній підшипник в задній кришці. Це підшипник задньої кришки, це не передній. Також перевірив помпу, ролики. У них люфтів тут два ролика на натяжному механізмі і ось другий. На них люфтів немає. От є тільки геть маленький люфт, і так легенько-легенько підстукує це в генераторі. Скоріш за все, із-за цього люфту щось у мене і підвиває. Хочу зараз, поки немає ремня, завести машину. Буде крутитись, крутитися буде тільки шків колінвалу. Дам невеличкі оберти. І якщо не буде цього ніякого звуку, значить це причина в генераторі. Завів я машину, видно, що горить на панелі індикатор. Немає зарядки, тому що я ремень скинув. І зараз погазую. Газую, і ніяких звуків лівих немає. Ну, все, глушимо. Вибачаюсь за ось таке от освітлення, але зараз постійно вимикають світло, сидим більше без світла, чим світлом. І знімаю так, як роблю, при фонарях. На телефоні, ось на лоб надіваю і так працюю. Значить, оскільки я вже точно знаю, що це генератор, вже перевірив і так, і сяк, то треба його знімати. Ну, коли вже я тут все розібрав, в принципі, я вам все показав, тут вже немає нічого складного. Для того, щоб зняти генератор, треба відкрутити два болта і одну клему і зняти один роз'єм. Ось генератор видно, до нього підходить клема, пильничок знімаємо, і там видно, воно блистить вона. І ось роз'ємчик. Достаємо цей роз'ємчик. І все, більше до нього нічого не підключається. Знімається два болти. Ось є один. Я на нього зараз буду світити, ось він. Він такий направляючий. Ось він йде в круг. А під генератором ось і другий. Ось ми його бачимо. Треба відкрутити ці два болти на чотирнадцять, там ключ потрібен. І Видно цей розйом, про який я казав. І ось під пильником клема відкручується і витягується генератор. Верхній болт на генераторі відкручується без проблем, але не сильно вдобно. Чому? Бо мало місця. Е, тріщоткою з головкою туди не підлізеш. Взяв рожковий ключ, поставив, вперся, зірвав. Ну і постійно це перекидувати не зовсім удобно, е, бо мало місця. Тому я взяв ось такий от ключик з тріщоткою. Крутий ключик. В таких випадках дуже виручає. Викру-, викрутив його. І тепер, тепер треба ще зняти фішку і відкрутити клему. Це плюсова клема з акумулятора. І бажано зняти з акумулятора, відкрутити і зняти мінусову клему, щоб коли буде відкручуватися ця клема, де то ключ не попав, тут на корпус, куди ще, і не шкварчало тут. І цим же ключем тут удобно відкручувати нижній болт. Открутив я генератор, і він зі свого місця е, легко зійшов. Я його вниз стягнув. Тут внизу місця дофіга, щоб його крутить, вертіть, але не витягнуть. Ось генератор. І цей генератор між подрамником і гранатою не вилазить. Я його там, ну кажу, там місця його крутить до хрена. Я його там перекрутив, як мені треба. Ось так от поставив. І от іде патрубок з турбіни на інтеркулер. Тут він кріпиться на двох болтиках. Ключиком на десять я відкрутив. Ось він болтається. Взяв домкрат. Досточку. Тут от під коробку, так скажем, підставив. Легенько підняв. І за що того, що цей патрубок двигається, тепер генератор достається. Це краще робити двома руками. Він не зовсім так прям випадає, але достається. Так от. Вот, і він знімається. Потім таким макаром його треба і всовувати. Знімав я генератор з фонариком на лобі. Тільки зняв генератор і з'явилось світло. Ну, хорошо хоч так. Зараз освітлення покраще, давайте покажу, що тут до чого.
Ну, генератор знявся без проблем. Я його стягнув. Тут місця достатньо, щоб його крутити, вертіти як потрібно, але він звідси не витягується. Ось тут недостатньо місця. Тому е, я відкрутив патрубок, от, щоб він в сторону трішки відходив. Взяв домкрат, досточку, піддонкратив трішечки. Ну, я подонкрачував і пробував. Виходить, не виходить. Не сильно й багато прийшлось піднімати для того, щоб е, витягнути генератор. І ще такий момент, коли заїжджав на яму, яма е, не широка, тому брав більше вліво, для того, щоб тут можна було поставити домкрат, а тут було удобно підлізти і витягнути генератор. Сьогодні вже ніч, ніхто мені не зробить генератора, завтра нікуди його не повезу, буду зайнятий. Тому знімаю машину з домкратів. Цей домкрат знімаю, колесо ставлю, цей теж знімаю, щоб машина не висіла на них. Ну, в принципі, клему і фішку знімав, коли генератор стояв на машині. При фонарику там мало місця, ніфіга не видно, і тому нічого не знімав. Зараз розповім, як я зняв. Отут хомут стоїть і вставлений сюди. Значить, хомут тримає ці два провода, вставляється сюди і вусики там розходяться. Я взяв таку штуку, вусик придавив, і потягнув за провод і зняв його без проблем. Не знаю, помогло це чи не помогло, чи може він просто вже старий хомут вискочив, ну, залишився цілим. Шків легенько крутиться, нічого не тріщить, не рипить, явного люфту немає. Якщо взяти, добре зафіксувати генератор і посмикати за шків, то є невеличкий люфт і легенько підстукує, і це в задній кришці підшипник. Мені так здається. І оскільки, коли йде обороти, генератор працює в нагрузку, і на тому люфту уходить якорь. І скоріше за із-за цього з'являється до мене звук який-то непонятний. Повіз я генератор на ремонт. Що ж мені сказали? По-перше, це в мене заклинув шків. В якому плані? Він крутиться, але коли там його заштопорити, він повинен крутитись, якщо не помиляюсь, в одну сторону, а він у мене крутиться в дві сторони. Це раз, два. У мене замкнула обмотка. Це саме головне. Я бачив, коли придивитись, там є щось таке темне. Я думав, не хотів вірити, що це обмотка, але, але він замкнув.
Тобто для того, щоб мені його відремонтувати, треба було замовляти нову обмотку. Так скажемо, це дуже дорого на наш час. Тому мені предложили взяти генератор з реставрації. Вони закупляють запчасті з Германії, реставрують і продають. Ось це такий самий генератор, як у мене. сто двадцять ампер. Тобто він був куплений і перебраний. Спрашував, що в ньому мінялося. Це підшипники, щотки, ну і шків новий поставили. Взяв я його за адекватні гроші, як на наш час. Ще мені сказали, оскільки новий шків, то треба ще поміняти і, і мені ремень, тому що тут шків вже трошки ізношений, ремень теж. І для того, щоб мій ремень не робив вироботку, то треба поміняти ремень. У мене ремень був, коли я міняв натяжний механізм ремня, купував, але не ставив. Ось і згодився. Тепер треба все це ставити. На початку відео я казав, що можливо є в цьому моя вина, що пропала зарядка, тобто замкнула обмотка. І тому що я мив двигун перед цим. Я поцікавився, чи могла б замкнути обмотка із-за того, що я помив двигун. Сказали, в принципі, не должно було б, але якщо прям сильно там заливав генератор, то може і замкнути. Ну, щоб сильно його заливати, я його не заливав, тому точно сказати не можу, що є в цьому моя вина. Але мити двигун я точно більше, скоріш за все, не буду. По установці генератора на машину. Значить, колесо я поки що не знімаю. Взяв, просто піддонкратив машину і підстрахував. Для чого піддонкратив? Для того, щоб можна було всунути донкрат сюди із досточкою. Підняв трішки коробку. І він ось входить уже на своє місце. Значить, що далі? Далі ставимо генератор, закручуємо на два болти, прикручуємо клему, ставимо фішку. Ну, а далі ремень треба надіти. Коли знімав ремень, я показував, там розказував, як він надівається. В принципі, все. Перед тим, як ставити генератор, звернув увагу, що в мене в районі помпи там все помокріло. То антифріз, значить, він солодкий на вкус. Тут його нічим не перепутаєш. Но ще зараз попробую піджати болти на помпі.
Там далі буде видно. Можливо, скоро у мене на каналі буде відео по заміні помпи чи ремонту. Там буде видно. Краще я покажу зараз, як це все я знімав. От цей хомут, який там защолкується, це я вже на місто поставив. От мій генератор, куди цей хомут вставляється. І хомут обірваний, обрізаний з того генератора, який я купив, я там достав. Хто тут не заморачувався, як я просто смиканув там чи обрізав і все. От ці защолки бокові, от усики. Отак воно туди вставляється і защолкується. І вже не витягується. І тому я брав таку Г-образну штуку, придавив на усик і акуратно мене вийшло зняти і знову її поставити. Був у Миколаєві, заїхав на станцію, називається Акумулятор Сервіс. Я туди постійно заїжджаю раз в рік і хундайчиком, і собольком, тому що акумулятори у мене гарантійні. І перед морозами заїжджаю, мені перевіряють в нагрузку, не в нагрузку, скільки видає генератор, для того, щоб акумулятор отримував е, потрібний заряд, щоб на холодну дизель добре запускався, щоб акумулятор був постійно заряджений, ось зелений, зараз видно. У мене в середньому видавало тринадцять вісім, зараз чотирнадцять. Ну, в принципі, генератор працює чудово. Я думаю, на цьому можна відео завершувати. Я і так тут багато вже показав, розказав. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео. Всім пока!